Розділ чотирнадцятий. Двох вже немає, Трейсі, підвела підсумок Ернестіна Літчеп. На вулиці кажуть, що твій приятель, адвокат Перрі Поуп, більше не практикуватиме. Він потрапив у якусь жахливу аварію. Вони тихенько потягували каву і їли тістечка у кафе на Роял-стріт. Ернестіна хихикнула. А в тебе мізки відмінно варять, мала. Слухай, не хочеш зайнятися бізнесом зі мною, га? Дякую, Ернестіна. Я маю інші плани. Ернестіна нетерпляче запитала, хто ж наступний? Лоуренс, суддя Генрі Лоуренс. Генрі Лоуренс розпочав свою кар'єру з посади адвоката у маленькому містечку Лінсвіль у Луїзіані. Він мав дуже незначні здібності до юриспруденції, але мав дві дуже важливі якості – надзвичайно представницьку зовнішність і надзвичайно гнучкі моральні принципи. Він вважав, що закон – це гнучкий прут, що згинається туди, куди вимагав клієнт. З такими установками зовсім не дивно, що невдовзі після появи в Новому Орлеані суддя Лоуренс почав практикувати зі специфічними клієнтами. Він ішов від усіляких дрібних справ і випадковостей з наркотиками до злочинів, караних смертною карою, і потихеньку досяг своїх вершин. Він був спеціалістом у підкупі присяжних, у дискредитації свідків і підкуповував кожного, хто був потрібний у його справі. Коротше, це була людина типу Ентоні Орсатті, і не дивно, що їх шляхи перетнулися. Їхній союз був укладений у небесах мафії. Лоуренс став рупором сімейства Орсатті. І згодом Орсатті постійно підвищував суддю. Не знаю, як ти збираєшся притиснути до нігтя цього суддю, сказала Ернестіна. Він не багатий, у нього влада, він недоторканний. Так, він багатий і впливовий, поправила її Трейсі, але не недоторканний. Трейсі пристойно попрацювала над своїм планом, але, зателефонувавши до палати до судді Лоуренса, вона зрозуміла, що має змінити його. Я хотіла б поговорити із суддею Лоуренсом. Вибачте, але судді Лоуренса немає на місці, відповіла секретарка. Коли він буде? Я навіть не можу сказати. Це дуже важливо. Він завтра вранці буде? Ні. Суддя Лоуренс виїхав із міста. Але, можливо, я зможу його десь знайти?
Боюся, що це неможливо. Його честь виїхав із країни. Трейсі насилу приховала розчарування. Добре, чи можу я дізнатися, де він? Його честь у Європі на міжнародному симпозіумі з юриспруденції. Як шкода, сказала Трейсі. Хто дзвонить, скажіть, будь ласка. Трейсі гарячково думала. Це Елізабет Роун Дастін, голова південного відділення Американської асоціації адвокатів. двадцятого числа цього місяця у нас у Новому Орлеані відбудеться щорічний благодійний обід, і ми обрали суддю Лоуренса людиною року. Як добре, відповіла секретарка, але боюся, суддя Лоуренс не встигне повернутися до цього часу. Яка жалість! Нам так хотілося почути одного з найкращих ораторів країни. Кандидатуру судді Лоуренса було одностайно обрано нашою відбірковою комісією. Він буде страшенно розчарований. Так, я впевнена, що ви знаєте, яка це честь. Одні з найкращих суддів нашої країни були гідні цієї честі. Хвилинку, маю ідею. Як ви вважаєте, суддя міг би записати коротку привітальну промову для нас? Кілька слів подяки, га? Так, але я не впевнена, у нього все розписано. Там, мабуть, буде телебачення та журналісти. Мовчання. Секретарка знала, як суддя любить увагу до преси. Як вона передбачала, подорож, в якій перебував суддя, була здійснена виключно з цією метою. Нарешті вона сказала, мабуть, він знайде час, щоб записати кілька слів для вас. О, це було б чудово, вигукнула Трейсі. Це врятує вечір. Ви хотіли б, щоб його честь вніс у свою промову щось особливе? Безперечно. Ми б хотіли, щоб він розповів про... Вона замислилась. Боюся, це трохи складно. Краще мені пояснити йому безпосередньо. Запанувала тиша. Перед секретаркою виникла дилема. Їй не дозволено було розголошувати маршрут боса. Я дійсно не повинна давати будь-яку інформацію, але я впевнена, що він дозволив би мені зробити виняток для подій такого роду, як ваша. Ви можете знайти його у Москві, у готелі «Росія». Він буде там ще п'ять днів, а потім... Чудово! Я постараюсь сьогодні до нього додзвонитися.
Телеграми, адресовані судді Лоуренсу, гостиниця «Готель Росія», Москва. Перша телеграма гласила: наступна юридична дорадча зустріч має бути організована. Підтвердження зручного часу та місця мало бути запрошено. Борис. Друга телеграма, що відправлена була наступного дня, гласила: обговоріть проблему і надішліть креслення. Креслення вашої сестри отримані пізніше, але доставлені благополучно. Втрачено паспорт та гроші. Вони мають бути переслані на адресу першого класу швейцарський готель. Рахунок буде подано пізніше. Борис. Текст останньої телеграми. Ваша сестра має спробувати в американському посольстві отримати тимчасовий паспорт. Не отримали інформації про нове отримання візи. Швейцарці вважають росіян майже святими. Прибуття сестри на кораблі очікується якнайшвидше. Борис. ка де бе ознайомилася з усім цим і чекала, чи будуть надані ще телеграми. Коли телеграми надходити припинили, суддю Лоуренса заарештували. Допити продовжувались десять днів та ночей. Кому ви надсилали інформацію? Яку інформацію? Я не розумію, про що ви кажете. Ми говоримо про креслення. Хто давав вам креслення? Які креслення? Креслення радянського атомного підводного човна. Ви збожеволіли? Що я можу знати про радянський підводний човен? Це ми збираємося дізнатися. З ким у вас була секретна нарада? Яка секретна нарада? Я не маю жодних секретів. Тоді розкажіть нам, хто такий Борис. Який Борис? Людина, яка переказувала гроші на ваш швейцарський рахунок. Який швейцарський рахунок? Вони розлютилися до краю. Ви просто ідіот, казали судді. Ми збираємося надати приклад вам та іншим американським шпіонам, що намагаються підірвати нашу велику вітчизну. До того часу, коли американському послу дозволили відвідати його, суддя Лоуренс схуд на п'ятнадцять фунтів. Він не міг навіть пригадати, коли його катувальники дозволяли йому поспати. Він являв собою якусь жахливу руїну. «Господи, чому вони вчепилися в мене?» – прокаркав суддя. «Я американський громадянин, я суддя. Заради Бога, витягніть мене звідси».
Я роблю все, що в моїх силах, запевнив його посол. Його вразив вигляд Лоуренса. Лише два тижні тому посол вітав суддю Лоуренса та інших гостей на юридичному симпозіумі, але та людина рішуче нічого спільного не мала з втраченою, забитою істотою, що сидить перед ним зараз. Що, чорт забирай, вигадали ці росіяни, дивувався посол. Суддя не більше шпигун, ніж я. Потім він вирішив, на їхньому місці я вибрав би щось краще. Посол вимагав зустрічі з генеральним секретарем Політбюро, але коли йому відмовили, він зустрівся з одним із міністрів. «Я повинен заявити вам протест», – гнівно сказав посол. «Поведінка вашої країни у справі із суддею Лоуренсом просто непростима. Назвати людину його рангу шпигуном безглуздо». «Якщо ви закінчили, – холодно відповів міністр, – будь ласка, погляньте на це». І простяг послу копії телеграм. Посол прочитав і здивовано глянув. Що тут такого? Вони ж зовсім безневинні. Правда? Тоді прочитайте їх ще раз, розшифровані. І простяг послу інші копії телеграм. Кожне четверте слово було наголошено. Наступна юридична дорадча зустріч повинна буде бути організована. Підтвердження зручного часу, як і місця повинно бути запрошено. Борис. Обговоріть проблему та надішліть креслення. Креслення вашої сестри отримані пізніше, але доставлені благопотребно. Втрачено паспорт та гроші. Вони повинні бути переслані на адресу першого класу швейцарський готель. Буде представлений рахунок пізніше. Борис. Ваша сестра повинна спромагатися в американському посольстві, спромагатися в американському посольстві отримати тимчасовий паспорт. Не отримали інформацію про нове отримання візи. Швейцарці вважають російських росіян майже святими. Прибуття сестри на кораблі очікується якнайшвидше. Борис. Доведеться мені бути сучим сином, подумав посол. Преса і публіка на суд не допускалися.
Ув'язнений стояв на своєму, відмовляючись визнати, що прибув до Союзу зі шпигунською місією. Звинувачення обіцяло йому поблажливість, якщо він розповість, хто його бос. І загалом душа судді Лоуренса готова була зізнатися в чому завгодно, та тільки не знала, в чому. Наступного дня після суду в короткій замітці в «Правді» говорилося, що горезвісний американський шпигун суддя Генрі Лоуренс визнаний винним у шпигунстві та засуджений до виправних робіт у Сибіру терміном на сорок років. Усі американські розвідувальні служби просто дивувалися над справою судді Лоуренса. Чутки носилися серед Ц Р У, Ф Б Р, армійської розвідки та Міністерства фінансів. «Він не наш», – сказали до Ц Р У. Напевно, він із фінансистів. Але Міністерство фінансів заперечувало будь-які відомості про цей випадок. Ні, серс, Лоуренс не наша дитина. Напевно, це мерзенне, мерзенне Ф Б Р залізло знову на нашу територію. Ніколи не чули про нього, казали у Ф Б Р. Мабуть, він підпорядковується державі чи Ц Р У. Але й розвідувальне управління, також гублячись у здогадах, обачно відповідало: жодних коментарів. Кожне управління було впевнене, що Генрі Лоуренс був засланий за кордон кимось із інших організацій. Ну що ж, ви досить помилувалися його кишками, сказав голова Ц Р У. Він упертий. Він зізнався і назвав імена. Сказати по правді, я хотів би мати більше таких, як він. Справи в Ентоні Орсаті йшли не дуже добре, і він не міг зрозуміти, чому. Джо Романо був хребтом в організації, і Орсаті не міг знайти, хто б зміг його замінити. Вперше в житті вдача відвернулася від нього. Все почалось зі зради Джо Романа, потім Пері Поуп і ось зараз суддя Лоуренс. Ця дика, незрозуміла помилка зі шпигунською справою. Усі вони були частинами механізму Орсаті, людьми, на яких він покладався. Справи почалися вести нерозумно, почали сипатися скарги від клієнтів.
які раніше ніколи не скаржилися, почали говорити, що Тоні Орсатті почав здавати, старішає, що неспроможний вже тримати своїх хлопчиків у вузі, що його організація розвалюється. Останньою краплею став дзвінок з Нью-Джерсі. Ми почули, що ти потрапив у біду, Тоні. Ми хотіли б допомогти тобі. У мене немає ніяких неприємностей, наїжачився Орсатті. Щоправда, останнім часом у мене було кілька проблем, але все вже організувалося. Це не те, що ми почули. Кажуть, що у твоєму місті неспокійно, нема кому контролювати його. Я контролюю місто. Можливо, це занадто багато для тебе. Це моє місто, ніхто не забере його в мене. Тоні, голубчику, хто ж каже, щоб відібрати його в тебе? Ми просто хочемо допомогти. Сім'ї зі Сходу об'єдналися і хочуть надіслати кількох наших хлопчиків, щоб простягнути тобі маленьку руку допомоги. Між старими друзями не повинно бути нічого поганого, чи не так? Ентоні Орсатті відчував холодок всередині. Одне було погано – маленька рука стане великою рукою та покотиться сніговий ком. Ернестіна приготувала на обід креветки, але вони почали майже ви... википіли на плиті, поки вони з Трейсі чекали приходу Ела. Гарячий вересневий вітер розжарив усіх до білого жару, і коли Ел переступив поріг, Ернестіна гаркнула: «Де чорт тебе носить? Цей смердючий обід згорів, і разом із ним я». Але настрій у Ела був надто піднятий, щоб його можна було так легко зіпсувати. Я був зайнятий, жінка, він обернувся до Трейсі. Люди наклали лапу на Тоні Орсатті. Сімейство з Нью-Джерсі прибуде сюди, щоб прибрати все до рук. Він широко посміхнувся. Ти спіймала сучого сина. Він глянув у вічі Трейсі, і посмішка стерлася з його чорного обличчя. Невже ти нещаслива, Трейсі? Господи, що за дивне слово, думала Трейсі, щаслива, нещаслива. Да, вона забула, що значить це слово. Цікаво, чи зможе вона коли-небудь бути знову щасливою, чи матиме нормальні людські емоції? Вже давно голова її була забита думками про те, як помститися за себе і за маму. А тепер, коли все майже закінчилося, лишилася тільки порожнеча всередині.
Наступного ранку Трейсі увійшла у квітковий магазин. Я хочу відправити квіти Ентоні Орсатті, похоронний вінок з білих гвоздок, гвоздик з широкою стрічкою. І щоб на стрічці було написано «Покойся зі смір, з миром». Вона написала на картці і підпис від доньки Доріс Уітні.